Радість нам ся явила, Діва сина родила. Небеса, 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 небеса славлять. Ангелися удивляють, пастиріся поклоняють народженому.
Роди, Боже, руші, роди, Боже, руші для кожної душі, для кожної душі.
Радуйся,
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, добру звістку радісно несемо.
Чуєм спокоєм і повернемся.
Яка новина дивна і щаслива. Нарешті дочекались ми дива.
Ми довго йдем за світлом, за зорею, домандрувалися аж до Іудею.
Йдемо до царя, до сина Бога, щоб радість Господню отримати від нього.
Тож дари ми всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Вифлеєм.
Красне, я покрівля народжене Вифлеємі. Виділися красне, я покрівля народжене Вифлеємі. А хто жило дитятко, і повідав, тоді вивив і я пішов, теплий я познав. Ангели співали та сповіщували, що Ісус народив. Ангели
Дорослі діти, народився Божий син, як оповитий. Тож ми радісно співаємо, всім на світі сповіщаємо, народився Божий син. Щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи, а чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Що покажуть вам ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи, дасть дорогу.
Поки ми тут сумували і співали, тут справді стало чудо небувале.
У скруті, негаразді та журбі
надію дав Господь мені й тобі. Веселень Бога прославляймо, попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзінь, веселень, весело співаймо, дзінь-дзінь, веселень, Бога прославляймо.
Україна каже, діти, мої діти, ми будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, добро і любов. Христос ся рождає, славімо Його! Хай прийде в кожну хату і в окопи до солдата, що країну в ніч різдвяну захищає. Засніжені тумани і сади, дитя в хатині тихо колядує, врятуй нашу країну від біди.